Варіант всесезонка. Протектор 7 мм. Це Kleber, це Мішлен, тільки трошки типу дешевше. Новий має 7,2, тут сімерка. Стан нової резини. По протектору я маю на увазі. Це буде розмір 215 60 на 17. Kleber 96H. Де тут країна? Країна Франція. Ну, 16 рік, але дивіться, резина м'яка. Для паркетників має захисний борт. Протектор новий. Така пара може бути 4500 за два штучки. Скажем так, Мішлен, тільки трошки дешевше. І нова резина, новий протектор.